Утеплення хати комишом, така ванна викопана з землі, застерена кліонка, туди кидається глина, Глина, ізвість. І там є ще цей медний купорос. Ну, і купаєш його так, ріжеш його на жовку режу, купаю його в цьому глиняному молоці. И сюда ношу. И тут заложу, и тут вот відступи от стены. Так типа на гипсокартон або на фанеру. Тут можна потом этим. Хоч щекатура, хоч за фанеру чи гипсокартоном. И вложу ее сюди. Ну тут можна покультурніше зробити, покраще. Каждый кто хоче так і робить тут. Ну так я диву. Тут все ось так само зроблено. Тут 5 років воно стоїть. ну Миші бувають, звісно. Транзитом пробігають. Але я б не сказав, ні цвіллі, нічого такого немає. Може там хтось щось краще може придумати, я не знаю. що то, тобі треба тут. Ну, коротше, кому треба, той пойме.